Я всіх вітаю, це канал Onpage School, мене звати Павлов Максим, і в цьому відео ми з вами поговоримо про Instagram Reels, що це таке, як їх знімати і так далі. Але перед тим, як ми почнемо, поставте лайк цьому відео та підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви ще це не зробили, і ми з вами будемо починати. Чому Reels такі популярні? Бо Instagram зробив так, щоб їх дивитися було дуже просто. Тобто у нас є спеціальна вкладка Reels, і ми отак от пролістуємо, наступна, наступна, наступна. Потім ще працюють алгоритми Instagram, які нам підкидують те відео, які нам сподобались, як Instagram взагалі розуміє, які нам відео сподобались. Наприклад, ми пошарили якесь відео, чи там лайкнули, чи написали коментар, чи просто його подивились повністю, а не скіпнули далі. І він розуміє, що такі відео нам подобаються, і він нам підкидує такі відео. В мене ще така ситуація, в мене є друг, який мені присилає постійно якісь рілси. Я думаю, що у вас теж є такі друзі, які вам присилають смішні рілси. І в нього прям йде така розсилка, він дуже хвилюється, чи я дивлюсь всі відео, я кажу, да-да-да, звичайно, дивлюсь, от, ну, <laughs> я не встигаю все дивитися, що він пересилає, але іноді буває там вільний час, який є, і я відкриваю і дивлюсь, що він там мені пересилав, і просто от в мене вже готова така підбірочка, він там 10-20 відосів за день пересилає. А от іноді він підозрює, що я не дивлюсь на всі відео, каже, ти точно подивився? Я да-да-да, точно всі подивився, чесно. Або тобі не скидую, я скидую, скидую, скидую. Буває таке, що я йому присилаю якесь відео, він каже, так я ж тобі це скидував, от, і я палю, що я не дивився. От, але це таке, я не про це хотів поговорити з вами. От, хотів більше поговорити про те, як вони взагалі працюють, як їх знімати і так далі. Давайте трохи вводної такої інфи, у мене є трошки статистики для вас. От, тобто Reels – це такі от короткі відоси, вони дозволяють нам залучати аудиторію, залучати їх увагу, допомагають нам розширення охоплення, впізнаваність бренду і так далі. І от така от цікаву статистику я знайшов для вас. Я всю її зачитувати не буду, кому цікаво, поставте відео на паузу, прочитайте. Але мені зацікавила така от цифра, що 35% від загального використання Instagram – це ролики Reels. Також цікава інфа, що взагалі от Reels охоплює майже 55% рекламної аудиторії платформи, тобто 50, більш ніж половина людей дивились і дивляться Reels. Ще цікава інфа, що лише 20% людей публікують, да, тобто дивляться більш ніж 50, а публікують тільки 20. Тобто у нас є можливості для зростання, для того, щоб залучати свою аудиторію. І цікава інфа, що якщо ви хочете публікацію, то публікувати рілси, то їх краще публікувати, от тут пишеться по статистиці, там з 22 до 7 ранку в суботу, коли залученість досягає піку. Це дуже дивно, от, ну, тобто вночі треба публікувати. Дуже цікава інфа.
От, і ми з вами підемо далі. Ще трошки інфи, от, які користувачі в Reels. Індія номер один, ну, там, понятно, там дуже велика взагалі населення. Далі йде США, Бразилія, Індонезія. Цікаво, Індонезія не дуже велика по кількості населення. Туреччина, Японія, Мексика, Німеччина, Великобританія і Італія. Отак виглядає топ по залученості Instagram Reels. Дуже, дуже така цікава, да, погодьтеся, картина. Йдемо з вами далі, да, тобто де подивитися Reels, тобто у нас є така от кнопочка там со стрілочками, ми заходимо, дивимося Reels, або в пошуку ми щось хочемо знайти і переходимо во вкладочку Reels, в мене вона четверта, ну, от, і можемо подивитися взагалі, що там популярно. От, і там дивимося, робимо такий бенчмарк і дивимося, що взагалі люди публікують. І тому, якщо ми збираємося публікувати рілси, да, тобто у нас тема не про те, як дивитись рілси, у нас тема більше про те, як створювати такий контент. От, починайте з вибору теми, яка буде цікава аудиторії. Це може бути навчальний контент, розважальний, демонстрація продукту, але переважно рілси – це у нас розважальний контент, і туди можна органічно вписувати наш бренд і розказувати про себе і про свій бренд. Які теми у нас можуть бути для Reels? Це розваги, лайфстайл, спорт, бізнес, б'юті, освіта і так далі. І, ну да, я думаю, що це зрозуміло. І йдемо з вами далі. Для створення ми можемо використовувати інструмент, сам інструмент внутрішній Instagram Reels. От, можемо використовувати ефекти, музику, текст, наліпки. От, це дозволяє нам робити такі от ролики більш динамічними. Давайте покажу, як це виглядає, якщо ви ніколи не робили. Тобто ми беремо наш відос, да, туди можна накласти музику, тобто додаємо вже готову музику, вона є в бібліотеці в Instagram, там є практично вся музика і навіть нова. От в мене, наприклад, є Spotify, там з'являється якась нова музика, тобто вийшов якийсь трек чи альбом якогось виконавця. Я захожу в Instagram, вона там теж є в той же самий день. Тобто видавники контенту, вони публікують на всіх платформах. Це у нас і Apple Music, це у нас і Spotify, і це у нас Instagram Music, і там з'являється ця музика також. До речі, буває така історія, що якась музика може бути заборонена в деякому регіоні, але це винятки. І тут у нас є з вами інструменти, можна обрізати, можна додати субтитри, можна додати ще там інформацію, тобто ми можемо тут прямо во внутрішньому інструменті все зробити. Звичайно, є зовнішні різні інструменти для монтажу, але, чесно кажучи, вистачає і такого формату, тобто можна замонтувати.
Тривалість у нас може бути від 15 до 90 секунд, але плануйте сценарій так, щоб ключове повідомлення було донесено швидко і зрозуміло, бо люди зараз дуже вибагливі, вони можуть подивитися декілька секунд і потім вже піти далі. Я, до речі, це помічаю на своїх відосах на Ютубі. Тобто дивляться люди там одну хвилину подивились, їм вже становиться скучно, вони зрозуміли, про що мова, і йдуть далі. Тобто, ну, зараз такі часи, люди люблять, щоб все відбувалося дуже швидко. Але цей відос не буде короткий, так що я вас зразу попереджаю. От, йдемо з вами далі. Далі можемо додати до відео підпис з хештегами, що відповідають нашій тематики. Це нам трошки допоможе залучити нових підписників. От. Можемо використовувати як якісь популярні хештеги, так і нішеві хештеги. Треба з цим поекспериментувати. Дуже важливо це регулярність публікацій. От це я зрозумів навіть по своєму YouTube каналу. В мене не дуже було багато часу раніше на постінг відео. Тепер я їх записую на регулярній основі і дивлюсь, як зростають в мене перегляди. І взагалі алгоритми і Instagram, і Ютуба, і Тіктока, вони працюють так, якщо ви публікуєте популярний контент, регулярний, вибачте, регулярний контент, то він на більш широку аудиторію розповсюджується. Вот, ну, тому можна випускати там рілси раз там один-два рази на тиждень, щоб підтримувати інтерес вашої аудиторії. Ви можете засняти їх там, ну от я так роблю, я знімаю, а от зараз сів і зняв там декілька відосів, потім їх публікую, коли є час. Тобто не потрібно там знімати кожні 2-3 дні новий відос, ви вибираєте якийсь день, знімаєте, і у вас є там на місяць, на два у вас є вже публікації. І якийсь з них точно залетить, але це не точно. Да? <laughs> Вот. І що я хотів сказати, що, от, наприклад, я підписан, по-моєму, підписан, я взагалі постійно розказую, що я ні на якого блогера не підписаний, а можливо на цього підписаний, і от бачите, от Влад Шевченко, в нього 5,9 мільйонів переглядів є на відосі, і якщо не помиляюся, якраз рекламна інтеграція, в нього взагалі практично всі відоси – це рекламні інтеграції, але вони такі прикольні, смішні, що їх цікаво дивитись, і ти розумієш, що це реклама, але це така прикольна реклама і цікава реклама. Тому от знайдіть собі блогера і дивися, от що він робить і що можна почерпнути. Для аналізу ефективності можна використовувати Instagram Insight. Ви Побачите статистику, зрозумієте, що у вас заходить, що у вас не заходить, будете відстежувати охоплення, перегляди, взаємодії, і таким чином ви можете трошки скоригувати свою контент-стратегію, там більше давати інформації на старті або скоротити відоси, якщо ви бачите, що вони не додивлюються до кінця. Можете використовувати для монтажу різні інструменти, InShot, CapCut, там можна додавати ефекти, музику і більш таку робити монтаж більш професійно і редагувати відео там. Йдемо з вами далі. Як зробити рілси, знайти референси та тренди. Треба вивчити популярні аккаунти своєї ніші. Можна зберігати, якщо вам подобались якісь рілси, робите колекцію, зберігаєте. Також можна відстежувати в TikTok, в відоси і в Ютубі, і так далі. Практично всі блогери, вони роблять так, у них один і той же самий відос, він йде і в TikTok, і в Instagram, і в YouTube Shorts. Можете зробити такий от бенчмарк. Мені дуже подобається це відео. Я коли почав вивчати іспанську, мені хтось скинув, і бачите, тут мій лайк стоїть, і тут 4,8 лайків тільки, да, і 2,2 мільйони пошарили цей відос. Він дуже такий смішний, бо така ідея ігра слів, і ну, це одна людина записує, він сам у себе питає, як сказати на іспанське таке слово, він каже, що це cuánto, наступне це слово cuentas, наступне це cuentos, далі це cuenta, далі cuántos, cuentos, cuentas, і це дуже смішно виглядає, бо ці слова, вони майже, ну, дуже схожі, і це прикольний такий відос, і я бачив, як знімали на інших мовах інші люди, і я вас не закликаю просто перезнімати відоси, бо є такі рілси, я от дивлюсь рілс і пам'ятаю, що я вже бачив такі рілси, тільки з іншими акторами. Не робіть так, зробіть краще. Тобто ви знайшли таку прикольну, от є такий тренд, як гра слів, і можете використати далі цю гру слів, якщо у вас ну, бізнес, ваша і ніша дозволяє, можете от погратися, тобто теж пошукати такі аналогії, смішні якісь слова. На іспанському це, до речі, juegos palabras, якщо я не помиляюсь, гра слів, так і буде. Тобто можете знайти таке і подивитися, щось взяти для себе, якусь цікаву якусь ідею. Тому нам потрібно сформулювати ідею та формат, обираємо тему, там, розвага, освіта, лайфхак, думка і так далі. Робимо короткий скрипт, це хук, заінтересованість така, захопити, да, суть і заклик до дії, бо ми ж хочемо щось просувати, якийсь свій бренд чи продукт. І продумуємо, чи буде текст, чи закадровий, бо дуже важко знімати одразу на чистоту. От, можливо, ви запишете, чи професійно залучите, через АІшку озвучите цей відос. Треба подумати, як ви це будете робити, бо саме головне в відео, я завжди це кажу, це дуже смішно, саме головне в відео – це звук, бо люди слухають частіше, чим дивляться. Готуємо зйомку, підбираємо локацію, світло, звук, визначаємо кадри, плани, ракурси, рух і підготуйте якийсь там реквізит, одяг, ще якісь речі, які вам потрібні в цьому кадрі. Знімаємо вертикально, да, не горизонтально, тобто це вже зрозуміло. Використовуємо штатив або стабілізатор, щоб ну, не рухалася камера. Бажано зняти декілька дублів або форматів, щоб ви потім могли вибрати. Навіть якщо вам все сподобалось, зробіть ще, бо ви можете щось побачити, там десь рубашка прим'ялась, чи якесь пятно, чи світло впало не так, тобто, щоб ви могли щось підрізати і щось виправити. От, обрізаємо зайве, додаємо динаміку, бо люди вже звикли з такими різкими переходами, додаємо текст, субтитри, переходи, використовуємо трендовий звук або закадровий голос і перевіряємо композицію, темп, щоб це виглядало так доволі динамічно. Додаємо обкладинку, опис, хештеги. Можна обрати обкладинку з відео, можна додати. Я часто бачу, що люди додають свою якусь фотку, вона ж мількає десь, і це от як 25-й кадр. Робимо опис та CTA, тобто call to action наш, і додаємо трошки хештегів, не дуже багато, там 3-5 буде достатньо. І публікуємо. Ми з вами вже знаємо, да, який у нас піковий час, це субота, після 10-ї чомусь. Ну, можна затестити, до речі, можете зробити так, як ми побачили в статистиці, можете обрати свій час. А також орієнтуйтесь на аналітику активності ваших підписників, може, їм зручніше якийсь інший час. І відповідаємо на коментарі, якщо вони навіть такі хейтерські, все одно відповідаємо, це допомагає розповсюджувати це відео, бо Instagram, він не дуже розуміє, це хейтерський коментар чи ні, він бачить просто активність, і якщо у вас є така активність, він буде далі на більш широку аудиторію показувати ці відоси. Вот. І тут трошки цієї статистики, да, що оці от ночні відоси отримують більше переглядів, там 18 на популярніший, 18:00 на популярніший час серед творців. Вот, тому можна трошки пізніше публікувати, бо всі відоси публікуються там, наприклад, 18, ми можемо зробити трошки пізніше. А знов-таки це статистику я знайшов, її потрібно перевірити на вашому особистому прикладі.
А от і аналізуємо вже результати, перегляди, лайки, збереження, коментарі, підписки, визначаємо, що спрацювало, ну, як ми думаємо, там тема, звук, хук там, або ще щось. Ну, от, і намагаємося це повторити. Повторюємо вдалі формати з новими темами. Можемо як серіал знімати і робити продовження. От, тестуємо нові підходи, стиль, монтаж, тривалість, оновлюємо контент-план згідно з результатами і робимо відоси такі далі. Давайте з вами зробимо висновки. Не бійтеся експериментувати з форматами, стилями, подачею. І дуже часто успіх в Reels залежить від креативності, до адаптації до трендів. І просто банально от фарт, якийсь відос залетів, а інший не залітає. Це така от доля случая. Пам'ятайте, що головне в Reels – це залучення та взаємодія. Намагайтесь взаємодіяти з людьми, закликайте їх до дії, щоб вони шарили, переписувались, вступали в спільноту, задавали питання там і так далі. А от на цьому в мене все. Я вам дякую, що ви подивилися це відео. А в мене до вас прохання, да, напишіть мені коментарі чи побажання. Я знаю, що мені вже писали, що треба менше дакать чи нукать, я вже не пам'ятаю, що. Я фільтрую це, я намагаюся про це пам'ятати, коли пишу відоси. От, і пошарте це відео, якщо ви знаєте людей, які можуть сподобатися це відео, перешліть це відео вашим знайомим та друзям. На цьому в мене все. Побачимося в наступних відео. Пока-пока.